Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку хладник, таролог Віктор Литовський. Вітаю, Вікторе!
Вітаю вас, радий бачити.
Навзаєм. Вікторе, але ж ворог наступає, ворог просувається, ведеться дуже велика кількість боїв. Уже ось надійшла інформація, що ворог навіть зайшов в Торецьк і ведуться вуличні бої. Чи вдасться ворогу просунутись вперед і окупувати території, які знаходяться в радіусі від Покровську? Тому що 10 населених пунктів прагне захопити ворог в тому напрямку.
Дивіться, якщо ми переглядаємо в контексті карт Таро це питання, в нас випадає момент вектору прямий, тобто буде увага спрямована, основна, саме на Донецькому напрямі. А попри те, що ворог буде дестабілізовувати ситуацію, у нас випадає п'ятірка жезлів. Попри те, що будуть досить гострі моменти, десятка мечів, в нас все одно випадає на долю ворога десятка жезлів, як тяжка ноша. І ті процеси, котрі зараз ворог буде реалізовувати, вони будуть, м'яко кажучи, пробуксовувати і не давати тих результатів, на котрі сподівається окупант. Більше того, в нас випадає карта необмеженого вибору з опиранням на попередній досвід. Я думаю, що існує ймовірність повторення ситуацій, пов'язаних з великими містами і досить довгого затяжного процесу в форматі вибивання наших військ і займання позицій, і зворотній бік вибивання окупантів з тих позицій, котрі зараз зайняті їми. В нас все одно із позитивного в розкладі випадає перевернута карта жниви, перевернута карта пожинання плодів. Тобто ті результати, на котрі ворог очікує, він не отримає. Більше того, можуть за рахунок того вектору, котрий зараз буде спрямований саме на Донецький напрямок, ті сили, котрі направлені на цьому напрямі, вони дадуть негативну динаміку для ворога на інших напрямках, на інших напрямках в зв'язку з тим, що пріоритетність буде розставлена таким чином, що ти втратиш можливість впливати на ситуацію на інших рубежах та інших напрямках.
Угу. Вікторе, а чи правда, що росіяни зараз почали застосовувати на війні самохідні ракетні комплекси з КНДР?
За розкладом я не дуже розуміюсь в форматі, як воно виглядає і як воно саме ходить, але за розкладом, якщо дивитись на це питання в контексті Таро, в нас випадає в зв'язку з тим, що є певні обмеження матеріального характеру, в зв'язку з тим, що є досить довгому часі ми в підвішеному стані, стані невизначеності, ворог починає шукати різноманітні варіанти впливу на ситуацію. І туз мечів показує, що і новий початок показують, що можуть бути використані або нові якісь види озброєння. Більше того, не обов'язково ці нові види озброєння будуть ліпшими, ніж попередні. І за розкладом взагалі випадає так, що карта необмеженого вибору випадає в перевернутому стані, тобто вони будуть намагатися жбурляти, кидати, використовувати все, що жбурляється, кидається і може принести руйнівні процеси.
На рахунок руйнівних процесів і на рахунок того, що ваші карти сказали щодо нової зброї. Цікавить зброя хімічна. Дуже багато говорять і майстрів, і практиків, і експертів, що ворог уже застосовує хімічну зброю проти українців. І дійсно, от останнім часом, останній тиждень люди почали дуже якби жалітися на своє здоров'я, на алергічні різні реакції, от те, що пов'язано з шкірою, на різні висипи. Люди не розуміють, звідки воно береться, чи це просто, якби, можливо, якісь алергії, але просто, що воно виникає в людей одночасно, наприклад, той же ж свербіж очей, сльозоточивість. Чи це все ж таки ми себе трошки накручуємо і це просто якісь процеси в організмі? Чи ворог вже застосовує хімічну зброю?
Я розділив би це запитання на два запитання, тому що якщо дивитися в форматі військового часу, в нас випадає циклічність і повторення ситуації, тобто ворог
Угу.
використовує і буде використовувати якісь заборонені прийоми, заборонені важелі впливу, бо в нас випадає і карта необмеженого вибору, і карта дурня, вони будуть виходити з ситуації, казати, що це неправда, це маніпуляція. Але карта циклічності показує, що ця ситуація буде час від часу повторюватись. При цьому ми робимо акцент саме на військовій галузі, військовому напрямі. Зараз за рахунок того, що є певні негативні чинники психоемоційного характеру, вони будуть слугувати причиною, що ми будемо знаходитися, в нас виходить карта відлюдника і випадає десятка кубків в перевернутому стані. При цьому формат, знову ж таки, карта дурня по дурню. Є певні острахи, є певні переживання, є певні ситуації, котрі тебе не влаштовують, і ти намагаєшся замість того, щоб якось заспокоїтись, перевести себе в позитивний емоційний фон, починаєш розхитувати самостійно цю ситуацію і, знаєте, ви кажете, там, що є певний свербіж. Ви сказали, вже починаємо себе тихенько
Тобто така це ціпна реакція, так?
чухати. Так, тобто, і знаєте, як українці зараз знаходяться в тому стані, що вони зайвий раз починають себе виводити в стан дути на холодне, щоб перестрахуватися. Наприклад, там в Одесі кожного року під час літа смерділо, був певний неприємний запах, але саме
<laughs> А я хотіла вас про це запитати. <laughs>
в цьому році почали шукати біологічне озброєння, біолабораторії і, я не знаю, різноманітні заколоти ілюмінатів, масонів і жителів підземного царства. Ні, тобто не треба як шукати темну кішку в темній кімнаті, тому що у вас є всі шанси її знайти. Але що ви будете робити далі? В нас за розкладом випадає перевернута карта місяця, тобто це той стан, котрий зараз пріоритетний для багатьох українців, вовком на місяць витий, він знаходиться в перевернутому стані. Тобто ми зараз хочемо якось знайти вихід із ситуації, але замість того, щоб знайти його, ми навпаки себе закопуємо, гіперболізуючи, роздуваючи ті проблеми, котрі нас оточують.
Угу. Тепер трошки хочеться, Вікторе, до проблем чи питань таких, скажімо так, зовнішньополітичних. Стало відомо про те, що Угорщина спростила правила в'їзду для росіян та білорусів. Які проблеми це може викликати в Європі? І чи не загрожує ця ситуація українцям, які зараз знаходяться в Європі як біженці, тому що були вже відомі випадки навіть вбивства тих же самих військових. Чим це грозить Європі і українцям в Європі? І взагалі, карти показують, чому Угорщина от прийняла таке рішення?
Чому? Дуже уряд, представники уряду дуже сильно люблять денежку. У нас випала перша карта десятка пентаклів, тобто якісь матеріальні бенефіти. І більше того, за рахунок тих позицій комунікацій, котрі є, дев'ятка пентаклів, знову ж таки, матеріальні блага, в форматі домовленості Угорщина, вона намагається все більше і більше відійти від європейського простору. На неї випадає карта відлюдника. Тобто ми в пошуці ситуації, коли ти чітко розумієш, що червоних ліній немає, і тобі нічого ніхто не зробить. І ти намагаєшся грати в ситуацію, коли, знаєте, ну, б'єш палицею собаку, котра прив'язана на ціпок, і розумієш, що вона тебе не вкусить, тобі нічого не буде, тобі цікаво, тобі це приносить задоволення, такий політичний садизм. Але Європейський Союз може прийняти певні дії, певні кроки, і цей ціпок може обірватися, і собака може дуже боляче вкусити Угорщину. Причому вони скажуть, що вони не хотіли, так просто вийшло випадково і тому подібне. З другого боку, в нас ще є карта відлюдника в трактуванні того, що є певні потаємні ситуації, скриті ситуації, прагматичні ситуації, основані на матеріальних благах. І в нас випадає Верховна Жриця. Верховна Жриця Вона знову ж про таємниці, можливо, про шпіонаж, можливо, про якісь кулуарні дії, можливо, про ситуації, пов'язані з таким, знаєте, темним ходом, коридором, котрий можна використати для того, щоб максимально вирішити всі питання режиму Кремля, режиму Білорусі і тому подібне. Ну і друге, в нас випадає карта циклічності, повторення ситуації. Ми чудово пам'ятаємо, яка була тісна співпраця під час Другої світової війни угорського уряду з представниками Третього рейху. Ну, є такі моменти, що люблять співпрацювати з диктаторськими режимами і, в принципі, стимулюють ці процеси далі.
А тепер, Вікторе, як то про диктаторські режими повернемося. Ви тут дуже класно, от ви так кажете, у вас такі чіткі, влучні фрази завжди. Диктаторський режим. Я вважаю, одним з таких, скажімо так, установ в Україні це Московський патріархат. І я думаю, це не лише моя думка. Але ж кричали ми кричали, що будемо якби забороняти цю організацію, виносили ці законопроекти. Але, в принципі, так як я і передбачала, і багато експертів, які до мене приходять, ви в тому числі, що цього найближчим часом не відбудеться. Хоча, як на мене, це дійсно екстремістська організація, яка 30 років закликала українців до руського міру, і є тому багато підтверджень. Але ж, мало того, що ми це не забороняємо, так і ще. Мінкульт планує повернути під управління держави декілька лавр Української православної церкви Московського патріархату. Тобто ми ще не повернули. Чи вдасться нам забрати, я вважаю, врахую, з лап ворога, дійсно ці національно-культурні пам'ятки найближчим часом?
Це дуже тяжка ноша, тому що, перше, є певні лобісти, котрі наразі є в уряді і котрі стимулюють ці процеси, котрі зацікавлені в тому, щоб ці процеси відбувалися по тому сценарію, котрий є неправильний, несправедливий, за рахунок того, що ти отримуєш певні матеріальні вигоди і напрацьовуєш такий брудний електорат, котрий буде тебе підтримувати в зв'язку з...
Угу.
Все одно є певна частина пересічних українців, котрі підтримують російський патріархат, виключно не розуміючи всю суть і зміст цієї великої тоталітарної секти. А момент стосовно Московського патріархату випадає в контексті впливу на ситуацію, у нас випадає карта мага, в нас випадає туз пентаклів, матеріальні блага і спроби впливати на ситуацію всіми можливими способами для того, щоб зберегти владу, зберегти свій бізнес і захистити свої інтереси.
Угу. О, на жаль, на жаль.
І виключно, виключно тут питання в чому? В нас дуже коротка пам'ять. Ми забуваємо про ті процеси, котрі відбувалися місяць, 2 місяці, півроку назад. Ми забуваємо про те, як себе поводив Паша Мерседес, ми забуваємо про те, як під час Радянського Союзу потайки хрестили, а потім ті ж попи здавали, кого хрестили. Ми забуваємо те, яким чином, в принципі, була збудована церква Московського патріархату кагібістами, представниками червоних і тому подібної шушери. А треба все ж таки свою пам'ять тренувати і не забувати ці речі, бо вони є не те, про що забути не можна. Тому що наразі, якщо ми кажемо про цю структуру, вона як пухлина, котру, якщо ти не викорчуєш самого на нуль, вона з часом виросте знов ж таки. В мене немає, ну, можливо, хтось скаже, що я не як зацікавлена сторона, скільки конкуруюча організація, але в мене немає претензій не до греко-католицької церкви, не до українського патріархату в цілому. Є виключна позиція правдива стосовно тоталітарної організації Московського патріархату.
Ви знаєте, Вікторе, я вас дуже в цьому підтримую, тому що знаю, що працюєте, якщо навіть для роботи, ви хоч кажете, конкуруюча організація Абара дуже часто допомагає і всім нам, а Абару можна знайти тільки в храмах, в принципі, для такої плідної роботи. Тож тут не може й не зовсім конкуруюча організація.
Ні. В мене є приклади з практики, коли саме представники Московського патріархату робили темні привороти, коли представники Московського патріархату робили порчі, поробки, продавали ікони, котрі слугували захистом для будинку, бізнесу і тому подібне за величезні кошти. І якщо людина відмовлялася співпрацювати, там не просто казали, що там придадуть її анафемі, а сказали, що зроблять так, що тебе не стане за 7, 10, 12, 13 днів.
Серйозно?
Серйозно так.
Ні, мене теж просто дуже цікаві були випадки в практиці, пов'язані саме з священнослужителями цього патріархату. І, тобто, мені здається, я якби не беруся судити, але мені здається, що там в цій організації зібрані чи не всі людські пороки, які взагалі можуть бути от в людині.
Найголовніший порок – це ліцемірія, тому що, знаєте, коли ти намагаєшся відбудовувати святість, при цьому сам погряз в гріхах, це такий цинізм і ярмарка тщеславія.
Так, не можу не погодитись ще раз. Ну, ще трошки хочеться повернутися до подій у світі. Ізраїль вимагає в НАТО виключити Туреччину за погрози вторгнення. Чи виключать дійсно НАТО Туреччину з організації?
Стосовно взагалі виключення з НАТО, зараз випадає така ситуація, що вони заручники ситуації. І навіть якщо б вони дуже сильно захотіли, вони б не змогли цього зробити, тому що замість того, щоб якось вплинути на режим Ердогана, вони йому розв'яжуть руки. І це в багатьох випадках дасть йому можливість впливати і реалізовувати ті політики, котрі наразі він не може реалізовувати, будучи членом Альянсу. В нас, ми не забуваємо, що є невирішене питання з Грецією, в нас є питання Кіпру. В нас не така велика дистанція між Туреччиною та Ізраїлем. І за розкладом він випадає як імператор, як людина, котра любить владу, котра досить довгий час при владі. І всі чудово розуміють, що він має мрію дуже велику відновити Велику Османську імперію. Даючи йому такий привід, обсяг озброєння, патріотичність населення і маніпуляції на релігійному фоні, на культурному фоні, звинувачення в економічних проблемах та санкціях Ізраїль – це зручна позиція для того, щоб не вирішити питання, але відкласти його на довгий ящик і використати той сценарій, котрий зараз, в принципі, використовує режим Кремля для того, щоб втримати владу в своїх руках.
Вікторе, і останнє питання на сьогодні. ЗМІ ширяться там новина із таким фоторепортажем про те, що Зеленський перевірив фортифікації на кордоні з Білоруссю. Чи є ось така перевірка все ж таки показником того, що все-таки є інформація про те, що Росія буде заходити із сторони Білорусії? Я знаю, що багато вже говорили про це, але ну, чомусь відбулося ця перевірка тільки зараз.
Зараз у нас все одно Білорусь, вона може розглядатися ворогом як певний плацдарм, для котрий є певні плани і замисли використати для своїх інтересів і вирішення своїх питань. Попри те, в нас котре випадає комбінація карт, котра свідчить про те, що є певні методи та засоби перестрахуватися, захистити себе, не повторити, опираючись на попередній досвід, ситуації минулих періодів. І з точки зору обхідних шляхів фортифікаційних споруд, питання повинно бути закрито і досить пильне око спостерігає за ситуацією для того, щоб вона не повторилася. Формат аналізу, формат перегляду, перевірок цих споруд робиться виключно для того, щоб відійти від ситуації Що щось недобудовано, як в нас вже було, що щось не так. Тут ти дійсно перевіряєш, розумієш, що тили закриті, і можна робити увагу на повернення інших територій під контроль України.
Ну, на цій мажорній ноті, Вікторе, скажу вам величезне дякую за ваші прогнози. Нашим підписникам нагадаю, що якщо маєте бажання поспілкуватися з майстром Віктором Литовським особисто, контакти майстра будуть в описі цього відео. Ще раз нагадаю, що з нами був хладник, таролог Віктор Литовський. Дякую, Вікторе.
Дякую вам.
І до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.